Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Телепорт карнотавра. Капець! Не пам'ятаю, коли востаннє їв замальську самосу.
А я так. Ми їли її вдома перед твоїм від'їздом. Тато думав, ти готуєшся до змагання з поїдання. <laughs>
<laughs>
Але я б з радістю з'їв її й тут.
Роді, тобі обов'язково треба спробувати замальську самосу.
Роді.
Ой-ой, щось сталося із машиною. Викличу евакуатор.
Підштовхнімо машину в наших динокостюмах.
Алло, евакуатори?
Так.
Машина заглухла.
Нарешті ми зможемо допомогти, не б'ючись із технозавром.
Це буде круто. Готовий?
Так, костюм!
Ого! Що коїться? Лучо, Читунду! Ніколи не вдягайте костюмів у Сансоріо без дозволу.
Ще трошечки.
Ми майже там. Так.
Ха-ха!
Ха-ха! Ха-ха! Впорались.
А як же?
<laughs>
О, вітаю.
О, привіт. Проблеми з машиною?
Так. Не знаю, що сталося, пролунав дивний звук, і машина заглухла.
А, електрокар. Мій помічник розуміється на них краще. Гей, у нас тут електрокар! Поглянеш на нього?
Професорка?
Делбі?
Делбі?
Ти що, їх знаєш?
Це Лучіо і Читунду. І Лора, тітка Лучіо.
О, друзі моєї дочки — це і мої друзі.
Дочки?
Попередній технозавр був неспроможний знищити диностер. Але ти народився, прагнучи все зруйнувати. <laughs>
Ай! Хто це такий?
Звідки він взявся?
Та що ж це? Звідки тут цей затор?
А ти як думаєш, бос?
О! А, ще один динозавр. Стій, стрибуча ящерка!
Я живу у тата у вихідні. Допомагаю у його майстерні. Тут класно. Та якщо мама дізнається, що я ремонтую брудні мотори і міняю мастило, то...
Вона в тебе чистьоха, так?
Це ще м'яко сказано. Хоче, щоб я стала балериною. Але ж балерини в гаражах точно не працюють.
Ти балерина?
Не бійся, ми могила.
Ха-ха.
Ось і він! Вогонь!
Тихо. Ось! Що це за...
А?
Ого!
Ану стій, негіднику!
Знову ці браконьєри!
Не дамо їм схопити динозавра. Захистімо його. Діностер, костюми!
Діностер, костюми!
Диностер, костюми!
Стоп!
А?
Що?
Ос, Джеймін, біжіть на базу Омега, швидко.
База Омега?
Скільки в нас всього секретних баз?
Це секрет.
А? Добре!
Ого!
Так!
Усі готові?
Ха-ха! Погнали!
Що за платформа? Лора, що сталося? Що тут коїться?
Нам треба поговорити.
Ось і він!
Ти знаєш цих браконьєрів?
Так, ми з Чітундо здибалися з ним в Замалі.
Попереду, їдь рівно. Протестуємо нову іграшку. Ха-ха! Я ще в формі.
Віддай динозавра, Вік!
Що робити?
Повертай!
Час побазікати з твоїми друзями. Читунду за мною.
Крутяк!
Передай Віку привіт!
Серйозно? Ви не бачите, що ми зайняті?
Спиніться! Попереджаймо раз!
Та ну, ось наша відповідь. Бувайте!
Впораюсь! Сміло розріз!
Читунду!
Сміло кіхті!
Ого! Що це за штука? Пусти!
А що це було?
<laughs> Бачили це? Впіймав з першого разу!
Гарна робота! Це ще один технозавр?
Це ж іще одна із тих штук!
Анкілоріг, динорежим, трансформація!
А, що за...
Що? Де він? Куди подівся?
Будьте пильними! Цей технозавр телепортується! Ха! Треба підвестися!
Пора це скінчити!
Усі в нормі?
Ми допоможемо!
Вітрова гармата!
А ви вчасно, друзі! Нам потрібні болтлуки Стеготрон!
Вперед! Да!
Почати комбо-трансформацію!
З радістю!
Стеготрон, пошумимо!
Раптор Болтвінг!
Дамо жару!
Сміло Віл, динорежим, трансформація!
Раптор Болтлук!
Стріляй!
Сміло укус плянк!
Стегомолот, удар!
Що? Куди він зник?
Раптор Болтлук!
Стріляй!
Він знову зник! Ау! Еу! А! А!
Це роги! Звідти він бере енергію для телепорту. Треба знищити роги.
Це вже мій клопіт. Сміло слимак!
Стегомолот!
Удар!
Один є. Тепер другий.
Начувайся!
Покінчимо з ним.
Мультистріла!
Спокійно, мала.
Молодці, друзі! Тепер вона у безпеці.
Ну що, Лучіо, замальські самоси не гірші за твої спогади?
Ха-ха-ха. Скажу так, я б бився б з 10 технозаврами за одну таку. Але спершу доїм цю тарілку. <laughs>